Посилити санкції проти Росії та її партнерів, надати більше військової допомоги Україні та визнати Росію державою, яка спонсорує тероризм. Такі заклики протягом останніх днів лунають у Конгресі США. За реакцією американських законодавців та російські атаки української інфраструктури стежила моя колега Катерина Лісунова. Вона зараз з нами на зв'язку з Капітолійського пагорбу. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Сьогодні офіційний Київ повідомив про продовження російських обстрілів цивільної інфраструктури в Україні. Ти стежила за реакцією у Конгресі протягом останніх днів. Що кажуть американські законодавці?
Саме так, Наталю, попри той факт, що Конгрес зараз перебуває на перерві, яка триватиме протягом кількох тиждень, тижнів, протягом останніх днів американські законодавці виступили із заявами, в яких засудили останні російські атаки проти України. Зокрема, Український конгресовий комітет, який створений, перепрошую, Український конгресовий кокус, який створений як в Палаті представників для підтримки України, оприлюднив спільну заяву, до якої долучилися як республіканці, так і демократи, в якій вони заявили, що останні обстріли є кроком відчаю для Володимира Путіна, тому що його військові продовжують програвати на полі бою. Також вони зазначили, що українські партнери продовжують підтримувати Київ, а усі, хто вчинив воєнні злочини на території України, понесуть своє, свою відповідальність за це. Загалом заяви як республіканців, так і демократів були оприлюднені також в соцмережах, зокрема в соцмережі Twitter. Там вони закликали посилити санкції проти Росії, надати Україні більше озброєння і також визнати Росію державою, яка спонсорує тероризм. Пропоную заслухати кілька із таких заяв просто зараз.
Найкращий спосіб припинити ці атаки на мирних жителів – це надати Україні зброю, необхідну для перемоги над російськими військами на полі бою.
Росія має понести тяжкі наслідки за свою варварську війну в Україні. США та наші союзники по НАТО запровадили санкції проти Росії, але ми поки що не бачимо їхнього повного впливу. І я запитала представників Міністерства фінансів США, що ще ми можемо зробити, щоб перешкодити військовій машині Путіна.
Ці невибіркові авіаудари демонструють відчай і жорстокість Путіна перед обличчям дедалі успішнішого українського контрнаступу. Я рішуче засуджую безладні обстріли українських міст російськими військами. Подумки я з народом України, який продовжує боротися за свою свободу та безпеку.
Призупинити всі російські туристичні візи. Ви хочете вбивати мирних жителів? Тоді вам не можна проводити свої відпустки із ворогом. Тиск на Росію має бути посилено.
Гітлерівський бліцкріг проти невинних британців зміцнив їхню рішучість. Масовий удар Путіна по невинних українцях зробить те саме. Найгарячіше коло у пеклі має ім'я Путіна на вході.
Катерино, стосовно санкцій проти Росії та її партнерів, вчора американські законодавці закликали адміністрацію президента Байдена припинити співпрацю з Саудівською Аравією, допоки королівство не перегляне свою позицію щодо війни в Україні. Це пов'язано із рішенням Ріада підтримати війну Росії в Україні шляхом скорочення видобутку нафти. Розкажи, будь ласка, детальніше, про що тут йдеться.
Справа в тому, Наталю, що п'ятого жовтня очолювана Саудівською Аравією організація країн-експортерів нафти вирішила скоротити видобуток нафти, починаючи з першого листопада. Як стверджують експерти, це спричинить ріст цін на нафту і стане черговим шоком для світової економіки, яка і вже і так страждає від російської агресії. Зокрема, зросте ціна і на російську нафту, що допоможе Росії фінансувати свою війну проти України, а також завадить Європейському Союзу обмежувати ціни на російську нафту. Відтак, учора сенатор-демократ Роб Менендес виступив із заявою, який закликав Білий дім зупинити будь-яку співпрацю із Саудівською Аравією через її підтримку таким рішенням російської агресії проти України. Пропоную зараз зацитувати фрагмент його заяви. Зокрема, Менендес заявив, що Сполучені Штати повинні негайно заморозити усі аспекти нашої співпраці із Саудівською Аравією, включно із продажем зброї та співробітництвом у сфері безпеки. Окрім того, що є необхідним для захисту інтересів Сполучених Штатів Америки. Як голова комітету із закордонних справ Сенату, я не дам зелене світло будь-якій співпраці з Ріядом, доки королівство не переоцінить своє, свою позицію щодо війни в Україні. Безпосередньо такою є заява сенатора-демократа Роба Менендеса. Але загалом ряд представників провладної демократичної партії виступили із аналогічними заявами, в які закликали Білий дім зупинити свою співпрацю із Саудівською Аравією, а також навіть в Палаті представників вже було презентовано законопроект, який закликає вивести американські війська із Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів. Безпосередньо Білий дім сказав, що співпрацюватиме в подальшому в Конгресі щодо своїх відносин з Саудівською Аравією.
Дякую, Катю, за цю інформацію. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з Капітолію була Катерина Лісунова.